Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Німецький парламент ухвалив рішення суттєво наростити кількість легких військових автомобілів у армії. Бундестаг погодив виділення 25 мільйонів євро на додаткові позашляховики Wolf 2, які мають замінити попереднє покоління машин, створених на базі Mercedes-Benz. Йдеться лише про частину великої рамкової угоди між державою та концерном, що охоплює постачання декількох тисяч машин у найближчі роки. Загальний обсяг контракту оцінюється приблизно у 380 мільйонів євро. За цією програмою Бундесвер отримає цілком новий стандарт тактичних авто, і в перспективі парк таких машин може налічувати до 5800 одиниць. Частина замовлень вже має підписані виробничі зобов'язання, а це означає, що Німеччина поступово формує єдину платформу для командних, патрульних та спеціалізованих підрозділів. Перед тим як запускати масове виробництво, військові отримали кілька експериментальних машин Wolf 2 у 2024 році. Вони проходили тривалу серію тестів, зокрема в умовах високих навантажень, холодної погоди та бездоріжжя. У жовтні 2025-го тестування було завершено, що відкрило двері до серійного виробництва. Сьогодні машини вже надходять на військові склади темпами до 30 одиниць щотижня, а бойові підрозділи очікують отримати перші комплекти навесні 2026 року. Wolf 2 створений на оновленій платформі G-Class серії 464. Автомобіль призначений для роботи у складі командних груп, підрозділів військової поліції та частин, які потребують мобільності та можливості швидкої інтеграції апаратури зв'язку. Машина здатна перевозити до 4 військових і повний набір обладнання. Корисне навантаження понад 1,2 тонни дозволяє не лише транспортувати бійців, а й встановлювати додаткові модулі чи апаратуру розвідки. Під капотом Wolf 2 дизельний двигун потужністю приблизно 183 кВт, близько 249 кінських сил, доповнений автоматичною коробкою передач. Позашляховик зберігає високу прохідність і здатен розганятися до швидкості понад 100 км на годину навіть із повним спорядженням. У конструкції були враховані вимоги до стійкості автомобіля під навантаженням, тож посилена рама та оптимізована підвіска дозволяють долати складні маршрути без ризику втрати керованості. Німеччина таким чином продовжує курс на оновлення наземної техніки, замінюючи старі Вульф, які використовувалися з 1980-х років. Нова машина не є броньованим бойовим автомобілем, але її роль у війську стрімко зростає. Це базове універсальне робоче авто для командирів, патрулів, зв'язківців, медичних груп і спеціальних команд. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.